Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати домашні кекси. Для цього в миску ставимо масло кімнатної температури, всипаємо цукор, також яйця та збиваємо вінчиком. Потрібно гарно вимішати. Потім всипаємо ванільний цукор, перемішуємо. Далі просіюємо борошно та розпушувач. Тісто має бути як густа сметана. Викладаємо тісто у формочки, заповнюємо на половину форми. Також ще можна в тісто додати родзинки, попередньо замочені, або шоколад чи шоколадні дропси, як в моєму випадку. Ставимо випікати кекси у духовку, попередньо розігрівши її до 180 градусів, приблизно на 30 хвилин. Провіряємо, чи вони спечені сухою шпажкою.
Ось наші кексики вже спеклись. Вони дуже ніжні та пухкенькі.
Всім привіт! Мама моя зготувала ось такі кекси. Прикольна упаковка. Ось такі вони вийшли жовтенькі, пухкенькі і ніжні. І шоколаду. Ням. Солодкі. З домашніх яєць.
Дуже смачні.